So no one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even
А тепер розберемо пісню I'll be there for you. So, no one told you life was gonna be this way. Ніхто тобі не сказав, що твоє життя буде таким. Gonna be – це скорочена форма від going to be. Збиратися щось робити. Gonna, wanna, going to be. Your job's a joke, you're broke, your love life's DOA. Твоя робота – жарт. Ти бідний, broke, бідняк, немає грошей. Все. Your love life's DOA. Твоє любовне життя dead on arrival. Це абревіатура. В даному тексті вона означає мертве. Тобто твоє любовне життя мертве. Нічого немає, немає розвитку. It's like you're always stuck in second gear. Наче ти назавжди застряг на другій передачі. На другій передачі це дослівний переклад. Насправді це ідіома. Вона означає застрягнути в чомусь, не мати розвитку, рухатися дуже повільно. When it hasn't been your day, your week, your month or even your year. Наче це не твій день, не твій тиждень, не твій місяць і навіть не твій рік. Все погано, все погано. У людини дуже багато проблем. Така собі пісенька. Напишіть, будь ласка, у коментарях, яку пісню ви хотіли, щоб ми розібрали. З вас пісня, з нас розбір.